Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів НАТО Україна заявила про те, що не погодиться із жодним варіантом гарантій безпеки, який є альтернативним повноправному членству країни у НАТО. Ця заява зроблена якраз тоді, коли міністри закордонних справ країн-членів НАТО збираються для того, щоб обговорити подальші зусилля у допомозі Україні у її опорі російській агресії. Як відомо, останні місяці виникли побоювання, що нова американська адміністрація може вважати відмову від українського членства у НАТО важливою умовою для досягнення перемир'я у російсько-українській війні. Принаймні, саме про це у своєму так званому плані наголошував обраний Трампом на посаду представника по вирішенню ситуації з російсько-українською війною відставний генерал Кіт Келлог. Але ми прекрасно розуміємо, що ця ультимативна умова України навряд чи реально буде даватися в знаки на настроях країн, які є членами Північно-Атлантичного альянсу. По-перше, і до перемоги Дональда Трампа на президентських виборах у Сполучених Штатах у країн-членів НАТО не було жодного консенсусу щодо прийняття України до НАТО. А були і такі країни, які підкреслювали, що ніколи не погодяться із таким рішенням. Звичайно, насамперед це держави, керівники яких орієнтовані на особливі взаємини із президентом Росії Володимиром Путіним, такі, скажімо, як Угорщина. По-друге, є абсолютно очевидним, що до інаугурації нового американського президента Дональда Трампа Альянс не буде робити ніяких зусиль, які мають кардинально змінювати ситуацію і з точки зору безпеки у Європі, і з точки зору того, що відбувається на фронтах російсько-української війни. Практично всі західні політики чекають, що ж насправді зробить Дональд Трамп після своєї інаугурації на посаді президента Сполучених Штатів, і якими будуть його рішення, якщо він, скажімо, переконається, що Російська Федерація не збирається погоджуватися із тим планом, який може бути запропонований новою американською адміністрацією. По-третє, треба усвідомлювати, що країни-члени НАТО взагалі не хотіли б гострої конфронтації з Трампом в ситуації, пов'язаної із безпекою у Європі. Адже негативне ставлення нового американського президента до Північно-Атлантичного альянсу є давно відомим. Трамп навіть подумав про те, щоб вивести Сполучені Штати зі складу НАТО і погрожував зробити це, якщо європейські країни не збільшать свої розходи на оборону. Новообраний американський президент, як відомо, розглядає політику не у категоріях цінностей цивілізованого світу, а у категоріях вигоди, принаймні виходу для своєї власної політичної кар'єри. І в цій ситуації країни-члени НАТО зараз хотіли б запобігти будь-якій навіть умовній конфронтації з новою американською адміністрацією. Саме із цим пов'язані зусилля нового генерального секретаря НАТО Марка Рютте, який вже зустрічався із Дональдом Трампом і обговорював із ним питання євроатлантичної співпраці. Однак, знову-таки, коли Трамп стане повноправним президентом Сполучених Штатів, він проявить свої справжні погляди на те, як ця співпраця має розвиватися в часи його другої каденції. Ну і по-четверте, виникає питання, яким чином можна Україну прийняти до НАТО в ситуації, коли продовжується російсько-українська війна. Президент України Володимир Зеленський наголошує на тому, що країни-члени НАТО можуть запросити Україну до Альянсу, але розповсюдити дію п'ятої статті угоди про створення НАТО, яка передбачає спільну допомогу у разі агресії. Тоді, коли мова буде йти про контрольовану легітимним українським урядом територію нашої країни. Однак навіть таке рішення може бути ухвалено тільки в разі, якщо конфлікт буде заморожений і припиняться воєнні дії. А вірогідність такого розвитку подій зараз, коли російські збройні сили продовжують наступ на території України, а російські ракети і безпілотники з'являються над головами українців, дорівнює практично нулю. І навряд чи ситуація зміниться після того, як у Білому домі з'явиться новий очільник Сполучених Штатів. Тому нова заява Міністерства закордонних справ України є важливою, але і як багато інших заяв на вищому рівні в Києві, декларативною. Єдине, що вона дійсно може зараз змінити, так це припинити пошук будь-яких альтернативних варіантів безпеки для України з боку західних країн. Переконати західні дипломатії в тому, що зосереджуватися потрібно саме на варіанті євроатлантичної інтеграції України. Однак на Заході можуть вважати, що в такій ситуації краще взагалі не шукати жодних варіантів забезпечення безпеки, ніж пропонувати Україні членство в організації, яке, на думку деяких керівників країн-членів НАТО, може призвести до справжньої Третьої світової війни із застосуванням ядерної зброї, до прямого конфлікту між ядерною Росією і блоком НАТО, до складу якого входять аж три ядерні держави. І, до речі, саме на цьому страху НАТО перед можливістю ядерної війни і застосування навіть стратегічної ядерної зброї і загибелю великих мегаполісів у Європі і Північній Америці спекулює президент Російської Федерації Володимир Путін. І треба сказати, що він досяг неабияких успіхів не стільки у російсько-українській війні, скільки у експлуатації цього шантажу країн Заходу. Так що в цій ситуації треба дійсно буде почекати того, як розвиватимуться події у війні після інаугурації нового американського президента. І якими зможуть бути рішення Дональда Трампа щодо і ролі Сполучених Штатів у Північно-Атлантичному Союзі, і гарантії безпеки для України в рамках або поза рамками Північно-Атлантичного Союзу, і, звичайно, з точки зору тих взаємин, які будуть із європейськими країнами в разі, якщо країни Європи будуть наполягати на подальшій підтримці України в ситуації, коли нова адміністрація у Вашингтоні буде намагатися під будь-якими приводами відкараскатися від такої підтримки на користь зовнішньополітичного бачення Трампа та його найближчого оточення. Але те, що єдиний реальний механізм гарантій для України – це членство в НАТО, а відсутність такого членства обіцяє відновлення російсько-української війни, навіть якщо ця її фаза раптом закінчиться, це, мені здається, зрозуміє кожен, хто спостерігає за розвитком подій у російсько-українському конфлікті у останньому десятиріччі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!